Вітаю всіх глядачів мого каналу. Сьогоднішнє відео буде присвячено перевірці адаптеру для мікросхеми А М двадцять дев'ять F чотириста B T. Нарешті я придбав необхідний адаптер до програматора T сорок вісім. Ось він приєднаний у мене зараз до ноутбуку. А також я придбав флеш-пам'ять. Ось чотири штуки. Одну вже вставив в кроватку. А М двадцять дев'ять F чотириста B T. Замовляв все на Аліекспрес, ссылки залишу під відео. І сьогодні хочу спробувати використати цей програматор і е, попитати щось записати на цю флеш-пам'ять. Це я якби готуюсь до наступного відео по комп'ютеру двигуна. Тобто у мене тут така сама пам'ять є, ось вона. Ну і в подальшому планую її випаяти, змінити в ній прошивку, ну або ще щось. Тобто прошивку можна змінити не випаює, але якщо щось піде не так і заблокується комп'ютер, то тоді доведеться випаювати цю мікросхемку і тоді вже заливати в неї прошивку необхідну. Ну, за допомогою цього програматору T сорок вісім. До цього програматора ще купляв два, але ті попередні не підійшли. Перший не підійшов по кількості оцих ножок, тобто він сюди цю панельку не поміщався. Другий я купив для програматора T L вісімсот шістдесят шість. Тобто до цього програматора той не підходив адаптер. І вже ось третій купив. Ну, цей вроді як вже підходить. Ну, давайте тепер спробуємо щось, ну, записати цю мікросхемку, вообще подивитись, працює цей програматор чи ні. Запускаємо програму. Ось вона у нас. У списку вибираємо потрібну нам мікросхему. Ну, у мене вона зараз вибрана. Тобто бачимо, у нас є схожі мікросхемки, але по кількості ножик вони різняться. Тобто є T S O P сорок вісім і є S O P сорок чотири. У нас тут сорок чотири ножки. І мікросхемка у нас А М двадцять дев'ять F чотириста B T. Ну, ці дві назви є однакові, але адаптери різні. Якщо ми зараз виберемо T S O P сорок вісім, то нам запропонують ось такий адаптер. Але у нас мікросхемка зараз, ну, трошки інша. І цей адаптер нам, ну, у нас не такий адаптер, у нас він різниця. Тобто треба вибрати іншу мікросхему.
Так, і ось такий адаптер нам пропонується. Тобто ось він такий самий є. Вийму цю мікросхемку, натиснув і вийняв. Так, і спробуємо приєднати адаптер. Так, по-іншому його ніяк не встановиш. Тобто в одному тільки положенні. Бо тут є виріз під затискач. Тобто затиснули і приєднуємо роз'ємчик з дротиками. Так, ось пропоную адаптер, ось його назва. Тобто все збігається. Тут на цьому адаптері така сама назва є. Показує, де повинна бути перша ножка мікросхемки. І пробуємо read. Опа, бачимо раз, і ножки у нас не приєднані. Тобто є помилки, якби, да, по підключенню. Так, тепер ми відкриваємо, виймаємо. Так, вставляю зараз мікросхему. Так, де тут у нас перша ножка? На мікросхемці є е, ну, крапка. Так, так от розвертаємо, натискаємо і вставляємо мікросхемку. Все, мікросхемка стоїть. Так, знову вставляємо, затискаємо, приєднуємо дротики. І тепер давайте ще раз пробуємо прочитати. Так. Все, написала адаптер ок. Тут ай ді написала якісь. Так. І дивимося, що у нас в мікросхемці. Нічого у нас тут в ній нема. Тобто вона порожня, бо я її витягнув ось звідси. Так, пропоную сюди записати якусь прошивку. Натискаємо лот. Нагадаю, що це у мене блок двигуна від Citroën C п'ять. Тобто є ось оригінальний файл, ну, не змінений, оригінальний. І є файл е, з відключеним сажевим фільтром. Давайте його зараз сюди запишемо.
Так, ось дані є. Можемо погортати їх, подивитися, що тут у нас. Ну, або так. Так, скоріше буде, напевно. О, щось пішло вон. Якась прошивка. Якісь дані є. Так, ну пропоную тепер записати ці дані в мікросхему. Так, нажимаємо прог. Так, опять вот показую, який адаптер треба використовувати. Натискаємо прог. І процес пішов. Якби десь контакту не було на ножці, на ножці мікросхеми, то нам би тут показало б, яка ножка у нас не контачить. Так, можемо верифікацію ще зробити. Так, натискаємо верифікація. Так, все good, все написало. Ок. Very finished. Так, есть. Так, ну і давайте ще раз прочитаємо. Так, ну все. Ось всі наші дані у нас тут в мікросхемі тепер є. Тобто цю мікросхему можна вже припаювати у блок двигуна і намагатися заводити двигун. Тобто я погрався, перевірив адаптер. Адаптер працює, мікросхемку, яку я придбав, також записується. Тобто все гаразд. Програма робоча, адаптер робочий, все робоче. Так, ну що, на цьому, напевно, буду закінчувати сьогоднішнє відео. Воно коротеньке, кому сподобалось, ставимо пальці догори, підписуємось на канал. Ну а я і далі буду вам показувати все, що я тут відтворюю, знімаю, чим займаюся. Так, ну на сьогодні все. Бувайте і до нових зустрічей. Пока.